Останній раз в Україні ув'язнених амністували ще 3 роки назад. Закон про амністію у 2014 році Верховна Рада України ухвалила 8 квітня, а 14 травня до нього були внесені деякі зміни. Під дію закону про амністію на Буковині підпадають 340 ув'язнених, а це 35% від загальної кількості осіб, що перебувають під вартою в Сокирянській виправній колонії та слідчому ізоляторі Чернівців. Про це повідомив начальник відділу Державної пенітенціарної служби України в Чернівецькій області Микола Онуфрейчук.
Передбачено Кримінальним кодексом. Ну і це 5%. 35%. Людині до кінця відбуття покарання там лишилося є кропітка робота і дуже багато інформації.
В інтерв'ю журналістам він також зазначив, хто не підпадає під дію цього закону.
Не застосовується амністія до осіб, які раніше звільнялися з місць позбавлення волі умовно достроково і знову вчинили умисно тяжкий або особливо тяжкий злочин під час іспитового терміну, які були звільнені судом від відбування покарання з випробуванням і до закінчення визначеного судом іспитового сроку знову вчинили умисний тяжкий або особливо тяжкий злочин, які засуджено за злочини або спричинили загибель двох і більше осіб. Це стосується, може бути і злочин не тяжкий, неумисний, але якщо в результаті ДТП є більше двох осіб постраждалих, то до нього не застосовується відповідний закон. Не застосовується цей закон відповідно до тих осіб, які мають під опікою неповнолітніх дітей або осіб похилого віку, і злочин був скоєний проти цих осіб.
Як